Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії школа номер сто шістдесят три. Отже, перше запитання у нас до Савчука Ярослава. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Доброго дня. Я навчаюся в п'ятому Б класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, в моєму класі тридцять один учень.
А ви, Артем Кириченко, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, звичайно.
А з ким си-, а з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Скоріш за все, дівчинка, але інк- інколи з хлопчиком.
Ви часто у неї у нього списуєте?
Ні.
Кхм. Е, кхм, е, Крайник Олег, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Найкраще навчаються дівчата.
Кхм. А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У дівчат.
А з математики?
У хлопців.
Так. <clears throat> Прядко Данила, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
На перервах ми йдемо до іншого класу та готуємося до- на уроки.
А ви, Горай Глеб, що зви-, зазвичай робите на перервах?
Ну, я зазвичай бігаю.
Ходите у їдальню?
Ні, просто бігаю по школі.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розка-, <clears throat> розкажіть, Крайник Олег, чим звичайно годо-, годують у вашій школі?
Звичайно, годують. На перше нам дають борщ та суп, на друге плов та з м'ясом та пюре з сосисками.
Щ-, Щербаков Єгор, думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так, я думаю, достатньо.
<clears throat> Кириченко Артем, а ви їсте у їдальні?
Коли як? Коли щось, е, коли щось шкідливе, то коли як, а коли щось нормальне, е, то так, звичайно ж їм, але інколи можуть дати отруту.
<laughs> Савчук Ярослав, скільки раз на день ви їсте в, їда-, в шкільній їдальні?
Нуль.
М. А чи вам подобається тим, чим годують в їдальні?
Не зовсім.
Ге. Так, Горай Глеб, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете у себе у школі?
Ну, достатньо добре, хоча і бігаю на перервах, але так достатньо добре.
А вам доводилося бути в кабінеті директора?
Ніколи в житті.
Ге. Прядко Данила, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ніколи.
Це взагалі страшно?
Я не знаю. Мене ніколи не викликали.
А як ви гадаєте?
Напевно, страшно.
Ге. А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Не знаю.
<clears throat> Так, Щербаков Єгор, як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так, тому що,
Говори.
тому що тобі потрібно е, багато чого робити, слідкувати за дітьми.
Мгм. Що, що ви зробили в першу чергу, я- якби вас обрали директором?
Отменил бы все правила в школе.
Ге. Дякую вам за відвертість. Про головне на KidsWill T V. Та я його ведучий Корабльов Кирило. До зустрічі у наступних ефірах.